Незаконно рубали ліс і завдали збитків державі на понад вісімсот тисяч гривень. Чотирьом фігурантам слідчі оголосили про підозри. Про це повідомили у поліції Волинської області. Незаконну схему прибутку і зберігання лісу у значних розмірах поліцейські викрили ще кілька місяців тому. Під час обшуків слідчі й оперативники вилучили ділову деревину, палетну дошку, станки і верстати, а також документи, які стосуються проведення рубок у дві тисячі двадцять четвертому році на території Бахівського лісництва державного підприємства «Волинський військовий лісгосп».
Організатором виявився майстер лісу одного із лісництв, який отримував лісопродукцію, не передбачену лісорубними квитками, та розтрачував її на користь місцевого жителя.
Працівник лісництва, залучивши ще трьох жителів, організував незаконну порубку дерев, їх перевезення, збут і зберігання на одній з незаконних пилорам у Карпилівці. Деревину у подальшому переробляли, а готову продукцію реалізовували. У процесі досудового слідства встановлено, що сума завданих збитків державі становить понад вісімсот тисяч гривень. Майстру лісу оголошена підозра.